Доброго дня всім. Зразу хочу перше питання. Е, Таня, е, кадри і Наталка, інформаційний відділ. Чотири тижні тому назад я всім вам на цій нараді дав доручення, щоб ви прозвітували про свою роботу. Хто прозвітував про свою, про свою роботу? Який відділ прозвітував?
Ніхто.
Значить, у всіх взяти пояснення.
Ну, в текстовому ми опубліковуємо, а у відео, на жаль.
У всіх взяти пояснення. Мене те тексту не цікавить. Я сказав, щоб вони поспілкувалися з людьми. Значить, у всіх начальників відділів взяти е, пояснення. У всіх до єдиного. А що це таке? Чотири тижні назад я дав доручення. І ноль реакції. Ні одної людини. Клас. Дуже гарно. Дякую. Друге. Будь ласка, що в нас робиться з гаражами е, на, е, біля ДЮСШ? Вовків і...
Петро Ярославович, е, з- по гаражах біля ДЮСШ. Е, Ми зібрали інформацію по тих гаражах, е, по тих власниках гаражів, які відповідно е, ще там гаражі їхні стоять, а також які забрали і відповідно звернулися з відповідною заявою в правоохоронні органи для того, щоб встановити і зібрати інформацію, на якій підставі вони, е, ну, вони взагалі там, чи вони мають право і чи вони не мають права там відповідно знаходитися. По наших документах, які в нас є, відповідно, жоден із цих е, гаражів, які там стоять, вони стоять там незаконно. Тому ми звернулися в поліцію і зараз за наслідками проведення е, слідчих дій е, буде встановлено е, подальшу долю і як ми будемо рухатися в тому плані в даних гаражах.
Значить, я це розцінюю як самозахват нашої території, де ми вісім років, я прошу зауважити, вісім років влада в місті Дрогобичі не може навести порядок. Тому що негідники, я по-іншому тих людей не назву, це негідники, які захопили землю у дітей. Діти не можуть нічого там зробити, ми не можемо зробити стоянки, ми не можемо зробити дитячі майданчики, ми не можемо зробити нормальну інфраструктуру розвинути коло ДЮСШ, де маса проходять всяких заходів спортивних, ми нічого не можемо зробити, тому що негідники, з якими ми вісім років пробуємо полюбовно вирішити питання, вони просто, я, в мене слів нема. Значить, я прошу, ви, щоб це взяли на контроль, і, пане Василь, щоб ви так само це контролювали ситуацію, і треба бульдозерами зносити, значить, знесемо то все бульдозером. Більше наші діти страждати від негідників в тому місці не будуть. Вісім років ми дали всі можливості. Ми їм і показали території, де вони можуть переміститися. Той, хто хотів, вже перемістився, взяли всі гаражі, де потрібно. Ті, що хотіли зробити і зробити роботу, а не е, плювати на дітей наших, ті вже зробили. Добре, дякую. Тепер, е, мене дуже цікавить все по сумісництву. Е, я підписую масу зараз заяв по сумісництву, особливо по культурі, що так в культурі легко працювати, що можна по сумісництву набирати стільки годин. Прошу відділ кадрів розбиратися, розібратися з тим. Ну там, я розумію, одна-дві години. Але ж ми ж прекрасно розуміємо, що ті люди, які йдуть на сумісництво, вони не відробляють години. І одна справа, коли людина працює від, там, наприклад, дев'ятої до першої, які навантаження йдуть. І інша справа, коли вона працює, там, наприклад, після четвертої чи третьої години, які навантаження. Це зовсім різні навантаження. Тому я би дуже вас просив, щоб ви це врахували в своїй роботі і, значить, преміальний фонд, щоб ми по інтенсивності тим людям, всім людям, які мають додаткову якусь сумісну роботу, інтенсивність ми навіть не подавали. десять відсотків це не так, а отак вистачає. Тому що в них інтенсивності і віддачі роботі немає. Може, в них якість роботи і непогана, премію можна виписувати, але інтенсивності в них немає, бо вони займаються суміжною роботою. Добре. Далі. Е, значить, почався, е, я не бачу з освіти нікого.
Головний спеціаліст відділу освіти.
Добре, тоді нема про що говорити. Дякую. Е, <clears throat> медицина.
Добрий день, пане міський голово. Коротко про ситуацію про захворюваність на ГРВІ сто шістдесят шість випадків. Маємо зменшення на двадцять три випадки. Є п'ять випадків ковіду зареєстрованих, це дорослі.
Угу.
Госпіталізованих тридцять сім осіб за тиждень, із них п'ятнадцять інфарктів, із яких вісім стентованих, шістнадцять інсультів, з них один тромболізис. Проведено сімдесят дев'ять операцій, з них двадцять одна ургентна, лікувалося чотирнадцять дітей або вісім хлопців. По М Р Т проводяться роботи по встановленню клітки Фарадея. Інтенсивно роботи йдуть. Прибули інженери минулого тижня з Києва і е, робота продовжується.
Угу. Добре.
Е, оголошений тендер на закупівлю рентгенівської трубки для томографа комп'ютерного. Цього тижня, в четвер, в п'ятницю завершується тендер, тому е, з понеділка наступного будемо поставляти рентгенівську трубку.
Добре. Добре, дякую. Е, по культурі як там у нас все пройшло вже, як всі ті заходи?
Ті заходи, які були заплановані на минулий тиждень, пройшли всі добре. Е, Значна кількість є е, коштів, які зберуть на Збройні Сили України. Що, що
Як служби спрацювали? Служби всі як спрацювали?
всі зауважень практично немає ні у кого. Всі добре спрацювали, тобто між взаємодія між всіма структурними підрозділами було дуже добре.
Добре.
І на і до Дня міста вже в переліку заходів, які ми передбачаємо, є шістнадцять різних заходів до Дня міста, повністю є вони розписані. Ваша участь там де є обов'язково, то є вже погоджені з відділом. Так що ще сьогодні допрацьовуємо дуже маленькі то є деякі речі, які ще потребують деяких уточнень все.
Добре. Добре, я би дуже просив, щоб ви разом з інформаційним відділом е, розказали, скільки все-таки нам вдалося в тій акції «Мільйон для З С У» вже зібрати. Значить, е, е, по освіти нема там пристрій, скільки вдалося зібрати, наприклад, на Франко Фест скільки вдалося зібрати. Е, бо це все акції пов'язані до...
Ну, ті акції всі були висвітлені, дівчата висвітлювалися.
Ми ми це все висвітлювали. Ми робили проміжний звіт, наприклад, за минулі вихідні, за два, за двадцять третє і за двадцять четверте, за всі заходи, що Леся Юрівна робила, е,
Тиждень, раз в тиждень.
Угу.
на- ну, з пташок перемоги, з концертів, зі всього. Ми це все підсумували, все є на сайті.
Аукціони на виставках, Френко, Франкофест, тобто кожен все
Ну, якщо
Окремо
дівчата,
наступний буде під
Франкофест,
так.
п'ятницю і після Дня міста.
окремою було статтею.
Дівчата все це висвітлювали, проводили.
Висвітлювали, скільки десь
Так.
Тобто все, що ну, подають, все є.
приблизно вони ви порахували, наприклад, скільки, бо я ніде не побачив, скільки на загал було зібрано.
Ну, до прикладу, за п'ятницю, суботу сумарно туристично-інформаційний центр, концерти, е, продаж, ярмарка, крам вийшло с- приблизно сто двадцять одна тисяча гривень.
А на загал скільки?
Є публікація на сайті.
Ви по, по окремо ви висвітлюєте, я нічого не маю проти. Але е, загальну картину, спільну, ви ні разу не висвітлили, щоб ви сказали, от, наприклад, там, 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 там додати сто сорок чи скільки, чи сто шістдесят тисяч Франко Феста, Франко автомобіль, пристрій сімдесят тисяч на ті дрони, Зібрали на загальну кількість, вийшло у нас, наприклад, вже шістсот тисяч там, чи сімсот тисяч, чи півмільйона, ну не знаю.
Розпишемо.
От. У вас того нема, у вас окремо, і воно, а ми ж говоримо про мільйон. Тому я би дуже просив це, це чисто і для, для того, щоб люди знали, бо вони ж всі ж кидають, вони всі кидають ті скриньки, вони просто хочуть знати, як, де, а потім ми повинні прозвітувати, куди ми той мільйон діли, кому ми їх передали, що було закуплено, яким військовим частинам передали ті чи всі.
Ну, е, також вже сільські території Верхні Гаї передали вісімнадцять тисяч.
О, будь ласка, о, Верхні Гаї передали. Я думаю, що і е, Почаєвицька громада теж там е, приймала участь, і Раневиці і так далі. Я просто би просив, щоб був такий загальний підсумок, не окремо там, а загальний підсумок, щоб його все-таки, бо людям, людям цікаво, куди воно все йде. Тому що ми об'явили, значить, так, акумулювати просто, бо у нас ще скриньки ми вскривати маємо, ми не можемо вскривати, так, то треба комісії і так далі.
То поки що накопичуємо, не акумулюємо. Скриньки ми ще не можемо скрити, бо треба комісію.
Але треба людям говорити. Дякую. От, щоб е, далеко від культури не відійти, я хочу сказати, що у нас гарна новина, як завжди наші ветерани на чолі з нашим капітаном Янівом Андрієм вибороли черговий кубок. Минулого разу вони були другими, якщо мені пам'ять не зраджує, а того разу вони перші вже. Так що наші ветерани найсильніші, найкращі. І я вважаю, що це досить вагомий такий внесок в розвиток футболу і всієї нашої громади. Тому дуже дякую вам, пане Андрію, і далі ви надалі вже працюєте. І я думаю, що цей кубок, який тут стоїть, він буде поповнювати наші, наш музей слави, і завжди так і буде. Все, дякую. Також я знаю, що були в нас, е, присідайте, я знаю, що в нас були люди, які е, перебували на передовій, там теж їм подяки і грамоти, ну але я не, не можу ті грамоти вручати, тому що це їхні особисті грамоти, і за їхній особистий внесок в передову. Там був Качмар, по-моєму, з нашої, і Цвігун Павло були від нас, з, від нашої громади. Тому теж я вважаю, що це дуже важливо, що наші працівники не в свій робочий час, а деколи в робочий час, бо це було відрядження. От, для пана Василя це було відрядження, і він справився досить достойно з цією завданням, яке перед ним було поставлено громадою міста Дрогобича. Тому і їм також дякую і від нашої громади, що все-таки, бо кожен знає, наскільки це важливо, коли наших воїнів підтримують на передовій їхня громада, що громада за них не забула. Теж дуже важливо це. Тепер, значить, я би дуже хотів, щоб <clears throat> завтра, у вівторок, Е, повністю дав інтерв'ю і прозвітувався про свою роботу Павутинка Андрій. От, я розумію, позивний Боб у нього, щоб ви всі знали. От. Павутинка Андрія у нас, <clears throat> ну, та бо тільки йому дозволено, наприклад, вже понад два місяці, я на кожній нараді кажу: вийдіть, зайдіть, прозвітуйтеся, розкажіть, які дороги зроблені, які не зроблені, по якій причині. Ви масу робіт зробили, масу. Але ви ні про одну свою зроблену роботу, ні про одну не прозвітували. Якщо ви не прозвітували перед громадою то жодну роботу, значить ви нічого не зробили. Тому що якщо, ну, хто знає, що ви зробили? Ну, ніхто не знає. Розумієте? Тому це перше завдання. Друге вам завдання даю. Сьогодні до кінця робочого дня мені дати список е, поточних робіт е, по місту Дрогобичу, де зроблено, де не зроблено, де планується зробити, де е, не планується і що ми не зможемо зробити. І обов'язково в дужках, хто виконавець робіт. Мене теж це дуже цікавить, чи гроші виходять за межі нашої об'єднаної територіальної громади, чи вони залишаються тут і працюють на громаду. Теж дуже важливо.
Тарас Михайлович, я ще хочу зазначити, що
Дякую. Прозвітуєте і потім будете виступати. Добре?
да.
Також це завтра. В середу, значить, у нас другий є. Позивного поки що ще він не заслужив, ще не, не ангел, архієтель, ніхто він поки що. Це у нас є Дзерен Володимир, от, який до сих пір не прозвітував про підготовку до сезону, про те, чи він вже, наприклад, відкрив у нас в Стебнику котельню, чи не відкрив, чи вона працює, чи не працює. Я знаю про це, він мені доповідає. Але я б не хотів, щоб то тільки я один знав. Я би хотів, щоб про це знала громада. І я вас просто закликаю, щоб ви спілкувалися з громадою, щоб ви роз'яснили, що, як і де. У вас немає окремої сторінки, так як, наприклад, це робить водоканал, є водоканал.
У нас є окрема сторінка.
Вона у вас так не функціонує. Розумієте? Вона, може, і є, але вона не функціонує професійно. Де професійно пишуться статті, де на кожен виклик йде реакція, де кожен е, ну, якісь не, непорозуміння, воно роз'яснюється, пояснюється. І де виступали вже е, на протязі, в мене не було, так само було би претензій, але на протязі двох місяців вже виступали двічі і давали інтерв'ю двічі.
От, і брали на себе удар. Не Кучма винуватий в тому, що там десь щось проривається, щось робиться. А є природні в цьому відповіді, що гідроудар, коли від, відключання йде постійне електроенергії і змінюються тиски в трубах, то ні одна труба не витримає. І люди це повинні розуміти. А щоб замінювати ті всі труби, треба мати кошти. А щоб мати кошти, то треба, щоб за воду платили цю ціну, скільки вода коштує. Вода не може коштувати одну копійку за літр. Не може вона стільки коштувати. І той, хто думає, цей не знає, що таке вода. Коли посидять без води пару днів, от тоді все зрозуміють і зразу будуть платити не одну копійку за літр, а набагато більше. Тому ми не цінуємо того, що ми маємо в себе в кранах. Точно так само не цінуємо того, що ми маємо в себе в батареї, тепло. І скільки праці ви вкладаєте в те, щоб то тепло появилося зимою. Але ніхто ж про це не знає. Ніхто про це не думає, які підготовчі роботи робляться, як система працюється, як ви робите так, щоб не заморозилися під час вимкнення тотального електроенергії. Ніхто ж про це не знає. Всі думають, що ви сидите і каву собі п'єте там, розказуєте, які ви красиві і хороші. Тому я вас дуже прошу, спілкуйтеся з людьми, пояснюйте. Пояснюйте, чому, наприклад, не можна завершити дорогу на Зварицькій. Яка причина в цьому? Чому не можна завершити дорогу на Вітівській горі? Яка причина в цьому? Чому не можна зробити поточні ремонти там-то, там-то, там-то? Яка причина в цьому? Чому не вивезеться сміття? Що, наприклад, немає людей і немає в нас сміттєвозів, які ламаються, тому що старі, а парк ми не можемо поповнювати, тому що все йде на фронт. Тому що все-таки люди повинні розуміти, що йде війна. Розумієте, так? Ухмилятися будемо пізніше. В курилці собі. Сідайте. Добре, значить, я би дуже просив, щоб е, по цьому, пане Роман, ви взяли все-таки на контроль, і щоб якщо він нам не дасть, ви мені доповісте, бо я можу просто в кінці дня забути про той список, де роботи робляться, які е, планується робити і хто їх виконує. Добре?
Добре.
Нагадайте мені. <clears throat> Е, по е, культурі і медицині, я думаю, там нема у нас таких проблем, просто ті виконані роботи, треба їх контролювати, щоб це і М Р Т запустити. І мене дуже цікавить дах на Стебницьку.
Стебно. Ага.
Дуже теж візьміть під контроль, подивіться, як проходяться там роботи, які терміни зобов'язання взяли на себе, хто це все проводить. Так, тепер, що стосується у нас по початок Навчального сезону і початок. Я би дуже просив, щоб ви включилися в роботу молодіжна рада, щоб включився дитячий парламент, що ви дуже багато зробили, дуже багато зробили, і за цей літній період у вас стільки зроблено, що я просто подивований, я думав, що ви перші, хто прозвітуєте, чесно. Тому що, ну, у вас є з чим виходити до людей. Ну, направду, ви ціле літо працювали, ціле літо. І у вас дуже гарні результати. Тобто у вас не просто робота заради роботи, у вас є результати дуже гарні. Тому я би дуже просив, щоб ви, ну, пояснення ви напишете, але я надіюся, що ви також і розкажете, що було зроблено. Тепер, значить, по виконкому, будь ласка.
У зв'язку з обставинами у нас виконком з сімнадцятого числа переноситься на дев'яте число. Тому прохання в четвер, останній термін, подати загальний відділ, завізовані проекти рішень, щоб ми могли роз- розмістити ще на сайті і щоб члени виконкому також ознайомилися. Четвер, останній термін.
Добре. Добре, дякую. Е, сесія у нас коли?
одинадцятого числа сесія. Оголошення вже є, тому чекаємо рішення.
Угу. Оголошення є, а рішення є хоч одне? Сьогодні яке число? Друге. За десять днів. Оголошення було в четвер. Ціла п'ятниця була. Субота, неділя. І сьогодні я вас дуже прошу, щоб ви подали все, що необхідно подати на сесію, крім природнього фінансового відділення. Фінансове відділення, воно зміни проводяться кожного дня, тому чим ближче до сесії, то корегуляцію ми проведемо. В кого які зауваження, запитання є? Нема. Добре, йдемо працювати. Що не